Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Пресвята Діво, просвіти розум моєї дитини, даруй їй наполегливість і любов до знань. Нехай її навчання приносить радість і користь. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь.